Час гарячий, полудневий, виглядає у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце, певне ся країна світла, та злотистої, блакиті, певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем. В'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, І, здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило Ясне Сонце через воду.